Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Українські перевізники у відповідь на дії польських фермерів розпочали акцію протесту поблизу міжнародного пункту пропуску «Ягодин».
Зібралися, тому що нам набридло свавілля польських колег-перевізників, рольників над нашими транспортними засобами і перевізниками.
Понад сімдесят відсотків сімейних лікарів на Волині пройшли спеціальні курси та можуть надавати психологічну допомогу пацієнтам.
В процесі ми виявляємо, що є, припустимо, якісь там депресивно-тривожні розлади.
Тарас Ліпейко із села Заріччя Володимирського району пішов добровольцем захищати Україну, на війні втратив руку та каже, хоче повернутися на фронт.
Поки я відчуваю, що я маю сили, можу, я буду йти до кінця.
Приблизно об одинадцятій годині за київським часом сьогодні поблизу міжнародного пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин розпочалася мирна акція за участю водіїв та перевізників. Це відповідна реакція на дії польських протестувальників, які розпочали таку ж аналогічну акцію ще дев'ятого лютого.
тридцять п'ять вантажівок та легкових авто, на яких до спільної колони долучилися півсотні водіїв з різних регіонів, розповів співорганізатор, керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Куценко. Каже, через протест польських фермерів на іншому боці кордону українські водії не можуть потрапити до України.
Вимагаємо швидкого розблокування кордонів, як це буде відбуватися, коли це буде відбуватися, контроль над тим свавіллям, який робиться на території Польщі над нашими транспортними засобами і водіями. Ми вимагаємо, щоб звільнили наших водіїв з блокади на території Польщі.
Зі слів Віталія Куценка, протестувальники будуть зупиняти і перешкоджати руху лише польським вантажівкам, які в'їжджають в Україну через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин і об'їжджають загальну чергу. Каже, не обійшлося і без непорозумінь із українськими водіями ваговозів, що перетнули кордон у напрямку України.
Почекайте, тут ви тут старший?
Так.
Понята ось, бочка пуста.
Так, так.
Машина сто відсотків їде на продаж в Україну. Вона, вона не гружена. Він об'їхав час.
Ну, то треба докази, то треба докази.
З польської сторони стоїть фура, він загрузився днів десять, стоїть вже тиждень в кулейці, його не пускають. Поза кулейкою польська машина проїжджає, яка грузилася вчора, позавчора.
За словами поліцейського Юрія Сидорука, порушень у перші години акції не фіксували.
Створювати тут в комендантську годину Е- рух ніхто не дасть. Перепустка не дає права просто так ходити в комендантську годину. Як ви самі бачите, дорога в нас не заблокована, так було і анонсовано. Трансбезпека – це якраз вони зараз і перевірять транспортний засіб, який перетнув кордон на польській реєстрації.
Перевізники та водії планують пропускати по одній машині на в'їзд до України щогодини, говорить організатор акції Віталій Куценко. На виїзді з пункту пропуску протестувальники зупинили водія автоцистерни з пальним на польській реєстрації.
Z tego, co widzę, to jest jakiś
Як я бачу, це якийсь протест в Україні, подібний до того, що відбувається в Польщі, тому мене і затримали. Я чекав, ситуація врешті вирішилась добре, і це все. Тут українські водії кажуть, що протестують так само, як в Польщі, щоправда, в Польщі протестують не водії, а фермери. Я нічого такого пов'язаного з образами не чув під час простою, доки тут був.
За словами організатора акції Віталія Куценка, якщо митні міжнародні переходи між Україною та Польщею не будуть розблоковані, учасники мирного протесту перешкоджатимуть руху польським водіям вантажівок щонайменше місяць. Микита Чибар, Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Понад сімдесят відсотків медиків первинки на Волині мають право надавати психологічну допомогу пацієнтам. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, сьогодні в Україні підбивають підсумки реалізації програми з підтримки ментального здоров'я українців. Ольга Степанюк прийшла на прийом до свого сімейного лікаря у Підгайцівську амбулаторію.
Почуваю себе краще, якось вже заспокоїлася.
Жінка каже, що війна в Україні та служба чоловіка у війську помітно погіршили її моральний стан.
Почала помічати якусь таку тривожність, сон погіршився.
Сімейний лікар Сергій Бронюк проводить діагностику.
В процесі ми виявляємо, що є, припустимо, якісь там депресивно-тривожні розлади.
Він один із лікарів первинки, які тепер можуть це діагностувати. Далі проводити психотерапію, за потреби призначати антидепресанти. Має таку компетенцію, каже, бо пройшов відповідні курси.
Навчання проходило онлайн в Академії ен ес ес у. Далі тестування йде, яке обов'язково потрібно набрати там мінімум дев'яносто відсотків, і щоб отримати той сертифікат.
Як фахово надати ментальну підтримку, українських лікарів навчали безплатно, онлайн та офлайн, за їх бажанням. Програму профінансувала Всесвітня організація охорони здоров'я, розповіла координаторка програми ментального здоров'я Наталія Коструба.
Для того, щоб вони могли за потреби побачити наявність проблеми, наявність психічних розладів і, якщо можуть, надати лікування, якщо ні, перенаправити до вузькоспеціалізованого фахівця.
Пройшла ці курси сімейна лікарка Ірина Зарубіна. Каже, що здобуті навички вже кілька місяців застосовує у роботі як з дорослими, так і з дітьми.
Дітки також і до війни мали багато розладів, зокрема це синдром дефіциту уваги, це затримка мовленнєвого розвитку, Е, Вже завдяки цим курсам ми вже зразу, дитинка заходить в наш кабінет, ми можемо віддиференціювати, що, куди нам цю дитинку направити.
Додаткові знання лікарі та медсестри амбулаторії отримували за їх бажанням. Навчання відбувалося торік влітку та восени, каже директорка Підгайцівської амбулаторії Ольга Гунько. У їхньому закладі зголосилося сто відсотків персоналу, навіть медикиня, яка нині служить у Зе Ес У.
Оскільки ментальне здоров'я дуже іде пліч-опліч з соматичним здоров'ям, і іноді різні соматичні хвороби маскуються під психологічні розлади і навпаки, тому кожен лікар зацікавлений сам мати ці знання, розпізнавати вчасно.
Якщо двадцять відсотків медперсоналу амбулаторії має сертифікати про проходження цих курсів, то Національна служба здоров'я надає додаткове фінансування комунальному закладу, каже Ольга Гунько. сто вісімдесят гривень за супровід кожного пацієнта із психічними розладами. Пацієнтка Ольга Степанюк каже, що завдяки психотерапії в первинці її стан покращився.
Для мене важливо було почути, що я не одна така. Тобто, що це нормально і що це властиво зараз багатьом людям. Порадив більше все-таки виходити в світ і цікавитись довколишнім, це відволікає від того, що всередині. Я очікую на весну, коли можна буде займатися квітником.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Тарасу Ліпейко із села Заріччя Володимирського району сорок шість. Чоловік за освітою політолог. Довгий час працював інженером в обленерго. Потім звільнився і зайнявся власною справою. Коли розпочалася повномасштабна війна, був, каже, за кордоном.
Чого потрібно в тому, що я втратив руку? Я втратив руку, захищаючи державу. Я бачив смерть там, я знаю, що це таке. Ми виборюємо незалежність.
У липні дві тисячі двадцять другого року, говорить, пішов добровольцем в тридцять дев'ятий зенітно-ракетний комплекс.
Так, вона тяжка, вона кривава.
Після навчань потрапив у Запорізьку область, де був начальником радіолокаційної станції.
Саме в бойових діях штурмових я не участвував. Ми прикриття піхоти. Ми повинні виявити ціль в небі, видати її, а вже інші приймають рішення на знищення, ну і так далі. Як би кажуть, наші війська не літають, але не дають другим літати.
За словами Тараса Ліпейка, торік тридцятого вересня російські війська завдали удару по їхній радіолокаційній станції. Внаслідок поранення захисник отримав контузію, опіки, втратив ліву руку, але завдяки побратиму, каже, вижив.
Можу вклонитися, назвати братом Мішу Бичка. Він виявив в небі камікадзе цей ланцет, попередив нас. Я останній просто вибігав, вже був ззаді мене ланцет спрацював, і я саме більше пострадав, втратив руку.
Спершу боєць лікувався у госпіталях Дніпра та Києва. З листопада минулого року Тарас Ліпейко проходить реабілітацію у центрі на Львівщині, готується до протезування методом остеоінтеграції.
Ну, в кістку, яка залишилась, так як в мене висока ампутація, Ставиться імплант, вживляється, він загоюється, і це є метод кріплення протезу.
За бойову роботу військовослужбовець отримав дві нагороди – Золотий хрест від головнокомандувача та ветерана війни, учасника бойових дій.
Якби ще раз би сказали, чи підеш в армію, якби це відмотати, я сказав, ще раз би піду, знаючи, що таке буде. Не шкодую, що пішов, не шкодую то, що сталося. Сталося то, що сталося. Це може бути з кожним, це, це війна.
Після протезування Тарас Ліпейко хоче повернутися на службу до своїх побратимів. Каже, планує у цій війні йти до кінця, попри те, що рідні його рішення не схвалюють.
Поки я відчуваю, що я маю сили, можу, я буду йти до кінця. Це війна на знищення держави Україна і нації. Я хочу для своїх дітей кращого, готовий віддати своє життя. Можливо, моє життя і це є кінець війни, не знаю.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.